Із цією колядою та іншими івано-франківці пройшлися центром міста. Даруючи перехожим коляду, інші підхоплювали та приєднувалися у вуличний хор. Вертеп із активними івано-франківцями та представниками влади прямував до Вічевого майдану. Цьогоріч це вперше організували таку різдвяну ходу, але охочих доєднатися до акції не бракувало.
Це не примусово, добровільно, хто хоче. Сьогодні ми колядуємо. Франківськ колядує, багато гостей, багато франківців з'їхалось на третій день свят.
Дякувати Богу, що ми маємо можливість підтримувати і розвивати наші національні традиції. І дуже приємно, що до нас з'їжджаються з багатьох куточків України, закордоння, приїжджають до нас люди, щоб разом з нами розділити радість Рождества Христового.
Різдвяна хода дала своєрідний початок святкового дійства – Різдво в Івано-Франківську, де лунали різноманітні колядки аматорських і професійних колективів.
Ми започатковуємо таку гарну коляду, хода з колядою. Буде вертеп, будуть наші кращі колективи міста, які будуть підтримувати наших колядників.
Уже ввосьме стартував фестиваль «Коляда на Майзлях». Цього року, як і обіцяли організатори, приїхали гості з Волновахи та заспівали на центральній сцені.
Мой коллектив впервые здесь, на Западной Украине. Мне уже приходилось здесь бывать, а коллективу молодежи еще нет. Сплошной позитив. Позитив в чем? В том, что абсолютно другие люди, очень воспитанные, очень размеренные. Все нравится, такая вот спокойная жизнь, ну, в зависимости от того, от нас, что мы находимся почти на линии соприкосновения, у нас 25 километров линия фронта, поэтому у нас немножко жизнь немножко сложнее.
Колектив створили всього 2 роки тому. Учасники переконують, що знають всі українські колядки і не лише тому, що співають у хорі, а там, у Волновасі, люди люблять співати і говорити українською. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.